Вітаю, Україна! Це Херсон. Ну що, поспілкуватися з вами ще трішечки. Мені здається, ну ось лише пару днів тому я точно так же виходив подивитися на наш змінившийся ландшафт. Як там розбомбили в районі СБУ і таке інше. І ось зовсім небагато часу пройшло, пару днів, і вже знову я так відчуваю, що ландшафт у нас знов помінявся. Колись мені так, ну, постійно люди там кричать, що ось херсон руйнують, херсон вже зруйнували. Якась журналістка в репортажі своєму сказала, що, ну, яка тут живе, іноземна, і така фраза у неї була, що херсон на 2/3 вже зруйнований. Мені так, це, ну, це не так насправді було. <laughs> Тому що, незважаючи на те, що ну, ми вже роками сидимо під обстрілами, і це накопичується, пошкодження, руйнування, але вони все ж таки, ну, в масштабі міста вони були такі, ну, зовсім руйнування вони були точкові, деякі будинки були зруйновані, а в цілому всі дома покоцані, пошкоджені, подряпані от цими уламками, але в принципі цілі. Ну, може там дах проб'є міною, ну його залатають. Отаке. Але часи міняються і добралася до нас оця важка зброя, авіабомби. І якщо це було спочатку так іноді, і нам казалось, ну ніфіга собі, по Херсону вдарили кабами, то тепер це становиться там через день, через два, а тепер вже за добу декілька разів, і не по одному кабу, а зразу одразу серія. У нас от вчора перед ночі, не пам'ятаю точно, десь там біля полуночі, вгатили 4 каба.
І це, ну, вражає. Вони летять, вони гудуть, як літак. І ти спочатку чуєш, що наближається літак, так у-у-у, і вже треба тікати. І після цього потужні вибухи. Ось, а в п'ятій ранку розбудили. Знову серія, і знову КАБи, і знову близько біля нашого району. І якщо це, ну, це залежить від того, наскільки вони засвоїли виробництво своїх гадських цих кабів, тому що їх багато, ну, вони руйнували там Маріуполь, Бахмут, там все просто під ноль зносили міста. Ну то там, де йшли бої, де була лінія, ну, проходили лінія фронту, руйнувати Херсон, по большому рахунку, воєнного сенсу нема, тому що, ну, руйнуй, не руйнуй, захопити ти його не можеш, перетнути Дніпро ти не можеш. Але таке відчуття, що все у них з виробництвом стало нормально, кабів стало багато і пішли бомбасити ще й наше місто. А від них вже руйнування, якщо це буде так і йти місяцями і, не знаю, не дай Боже, роками, то руйнування будуть накопичуватися такі, що потім місто вже реально не впізнаєш. От я дійшов до місця, якого я вже не можу впізнати. Перше влучання. Да. Ладно, я тут знімати не буду пошкодження, бо це кримінал. І я з вами поки що прощаюся і погуляю ще трохи, а потім ще щось вам розповім. Це знову я, вітаю Херсон. Ну що, такі підсумки мого рейду сьогоднішнього. Можна з сумом сказати, що дійсно ми переходимо до фази, коли Херсон от тепер дійсно починають руйнувати. Бо на минулому тижні отам біля СБУ багатоповерхівка, КАБ влучив у дах, і з даху на 4 поверхи вниз дира в домі нема. Шмата дома таке 4 поверхи. Зараз, причому той же самий район, там 3 хвилини ходьби. Ще одна багатоповерхівка, під'їзду нема зовсім, зверху до низу. Просто нема. І всі навколишні дома, там, ну, йде вже таке, в них не вікна <laughs> вибиті, тому що вікна в них були вибиті вже давно. І замість них були вставлені оці ДСП-щити. І тепер ці щити ДСП вирвані і туди вколочені всередину квартир. І все таке. Так що все дуже неприємно. Що далі буде, покаже тільки час. Ну а що, треба десь підганяти нам ППО і відганяти ці літаки, які скидають ці бомби. Відганяти їх подалі, щоб вони сюди близько не долітали. Ну а хто ж нам дасть ППО? Нафіг ми кому цікаві. ППО там у Зеленського. Все. Я на зв'язку. Херсон живе так, як може. Фронтовий тримається. Слава Україні!